У свято Вознесіння Господнього у капличці, що на пристанційній площі, відбувся святковий молебень, який провів настоятель Свято-Покровського храму протоієрей Віталій Боднар. Присутні працівники станції помолилися за мир та спокій, за перемогу, подякували Богу за можливість сьогодні мати все необхідне і працювати.
Наша країна вже дев'ятий рік перебуває в війні і вже півтора року в такій повномасштабній війні, в такому великому руйнуванні, стільки життів вона забрала. І я думаю, що всі працівники станції є щасливі від того, що вони на робочих місцях, дають електроенергію для нашої країни.
Свято Вознесіння Господнє співпало з ювілеєм Рівненської АЕС – 50-річчям з початку будівництва. Відтак під час молитви просили здоров'я для енергетиків та їхніх родин, та щоб Господь оберігав від негараздів мирний атом Полісся, а також щоб підприємство процвітало і розвивалося.
Під час війни ми відчули, що без нас, без атомних станцій, Україна не зможе стати на ноги. Да? І колективи атомних станцій якраз стали от таким стержнем нашої незалежності, стержнем нашої перемоги.
Ми всі сьогодні помолилися про безаварійну роботу, про здоров'я і збереження життя наших бійців, ті, хто нас захищає, і взагалі за всю нашу велику Україну, в тому числі невеличкий з точки зору глобальності, але не маленький 7,5 тисяч колектив Рівненської атомної електростанції.
На завершення молитви усіх присутніх священик окропив святою водою та благословив на ефективну працю. Юлія Крищук, Андрій Затірка, канал «Енергоатом».